Куди дівати всі ці білки після випічки, особливо після Великодня? То давайте розбиратися, що саме я буду робити з усіма цими білками. Вони у мене позалишалися після приготування пасок, після приготування якихось там тартів, печива, вже не пам'ятаю. Бо в холодильнику отак білочки я зберігаю до 4 тижнів під плівкою. Але в мене в холодильнику дуже низька температура, щось біля 4 градусів вище нуля, тому спокійно вони місяць у мене там стоять. У вас же вони можуть точно зберігатися в холодильнику в такому вигляді 2 тижні спокійно. Далі, якщо вам треба більш довготривале зберігання, ви просто берете такі пакетики. Це мають бути пакетики, які підходять для зберігання продуктів харчування. Це важливо. Я думаю, ви просто білочок заливаєте в цей пакетик і заморожуєте. І так він може у вас зберігатися 2 місяці, 3 місяці, 4 місяці. А в мене буває і 6, і все чудово просто зберігається. Тож, цього разу я з білків робитиму київський торт, можливо, просто меренги з горішками і кремом, і, можливо, меренговий рулет, наскільки хватить у мене білочків. Пишіть в коментарях, що робити першим і який з рецептів цікавить саме вас. О, і ледь не забула, особливий окремий лайк від тих, в кого приблизно така сама картина в холодильнику, особливо після Великодня. Зізнавайтеся, в кого ще в холодильнику виглядає все приблизно ось так. <laughs>